Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова, початок серпня. Блакить і рожевість в туманнім серпанку, гортензія ніжна цвіте біля ганку, як хмарка пухка у ранковій росі. Така вона статна у літній красі. Так, сьогодні ми поговоримо про гортензії в саду. Це і про волотисті, яких я назбирую багато різних сортів, аби потім відібрати найкращі і залишити у себе в садочку. І про великолистові, котрі теж ой, видали мені таке чудо одне. Ну, ми, як детективи, розслідуємо причину, бо вона для мене теж в певній мірі загадка. А ще нещодавно я дізналася про метод американського садівника Тіма Бобеля. Він назвав цей метод витончення і описав в книзі «Гортензії в холодному кліматі», котрий дозволяє саме в холодному кліматі отримати значно більше суцвіть. Мова про великолистові гортензії. Поділюся цією інформацією, покажу свою науково-дослідну ділянку з новенькими сортами волотистих, розкажу про них, розкажу, котрі гортензії тут стали моїми фаворитами і чому. Отже, все за порядком. Поїхали. Спочатку уявімо себе детективами, котрі розслідують дивну ситуацію. Багато чую садівників хочуть досягти, мріють досягти такої яскравої зміни забарвлення звичайної рожевої гортензії. Для цього ґрунт має бути максимально підкислений, в рух ідуть і алюмінієві галуни, і сірка, і оцет у підлив, і лимонна кислота, і якісь спеціальні, навіть не написані пакетики для зміни забарвлення гортензії. І буває, що всі зусилля марні. В чому ж тут диво? Розкажу вам історію цієї гортензії. Мене обдурили на базарі, все дуже прозаїчно почалося. Продали мені малинову гортензію великолистову, яку я шукала багато років. І, вкривши її гарненько на зиму, на наступний рік я побачила, що абсолютно звичайнісінька, навіть не ремонтантна, звичайна рожевенька, ну симпатична гортензія. Звісно, я втратила до неї інтерес. І наступні роки її не вкривала. Взагалі вона посаджена у мене в саду біля криниці.
Не в квітнику, тому жодної уваги з мого боку. Жодної. Каюсь, це негарно по, по відношенню до цієї красуні, але ні поливу, ні підживлення, ні вкривання на зиму, взагалі нічого. Я забула за її існування. От живе вона, як, як їй вдається. Тож і видно, що вона не надто така густа. Минулі роки зовсім не цвіла, бо вимерзала, а цей рік бабанц і синя росте під яблунею. Що сталося? А це моя в квітнику під ганком. Гортензія, котру я підкислюю, за котрою я доглядаю, підживлюю, поливаю. Не дуже хворію такою фікс-ідеєю її засинити, але максимальний ефект, який мені вдавався досягти, це бусковість, рожеві суцвіття, а також бускові. Одночасно на одному кущеві. До речі, я вже маю малинову бажану гортензію, але методом живцювання з відомого куща. Ця моя красуня була вкрита, але у весняні заморозки, мінус сім, якимсь дивним дивом, чудним чудом вона вся розпеленалася і, звісно, що змерзла, тому квітування не рясне. Така велетенська окрема квіточка виросла. Ця моя красуня отримує всі, може звучить негарно, але помиї з кухні, де є цукор, де немає жиру, де є органіка. І вся вода з оцими помитими банячками, мисками, тарілками, горнятками іде шур під неї. Весь жмих із вина домашнього ми робимо, теж з водою розкалапуцькується і туди. Ну, одним словом, гамцяє вона в мене дуже добре, годується дуже добре, окрім якихось там пакетованих добрив. Тому виглядає непогано, але квіткові бруньки змерзли. І ось чудо-метод пана Тіма Бобеля. Саме на прикладі неї вам покажу. А дізналася я про цей метод у нашої української гортензієвої феї пані Яни Романюк. У Фейсбуці пані Яна має свою сторінку і продає гортензії, і дуже багато про них інформації розповсюджує, нас просвітлює. Пані Яна перевірила цей метод на своїх кущиках, я ще цього в себе не робила, але хочу зробити, бо вкривати цієї зими не збираюсь. А ще я дуже тішусь, що нарешті маю таку Ну, не рожеву, а малиново-рожеву чи малиново-червону красуньку. І от, аби не було стільки листя, а побільше квітів і без вкривання, спробую поекспериментувати за от цим методом. В чому суть методу? Беруться пагони сліпі, оті такі зелені, які не закінчуються квіткою, і пам'ятається про правило одної треті. Лише одну третю кількість таких пагонів береться і зрізається так, щоб залишилася знизу одна третя кожного пагона. Ще раз, зі всіх оцих багатьох пагонів вибираємо тільки третю частину, а не всі. Це для того, щоб не провокувати ріст зрізаних пагонів, бо залишається ще багато звичайних розвинутих. І зрізається дві третіх, залишаючи одну третю знизу. Десь зараз, такий метод, до речі, працює від середини липня до перших чисел серпня. Десь зараз гортензія закладає на своїх пагонах квіткові бруньки, чи починає закладати квіткові бруньки на наступний рік. І ось такі квіткові бруньки закладуться знизу. І коли почнуть наступного року рости пагінці з них, вони квітнутимуть, а зберегти нижні бруньки значно легше, ніж верхні. Навіть коли вкриваємо, то ті верхні завжди страждають. Якщо не змерзнуть, то випріють. Ну, завжди з ними якась катавасія. Тобто, суть ви зрозуміли, я цьогоріч спробую, а наступного року подивимося, що з того всього вийде. До речі, абсолютно нічого не вказувалося, з якими гортензіями працює цей метод. Ремонтантними, напівремонтантними, неремонтантними. Ну, спробую, спрацює, буду користуватися. Ні, буду мати також відповідний досвід. А ще одне доповнення щодо синенької гортензії. Яблука, які падають з яблуні, ми з чоловіком визбируємо. Ну, деякий час, може, вони там і поваляються, щось десь і підгниє, що не побачимо. Але яблука там не залишаються і в ґрунт не йдуть. Це так, трішки ускладнює запитання, чому посиніла великолистова гортензія. Ну, якась причина тому має бути. А яка? А яка? Для мене невідома ця причина. Догляду нуль, яблука забираються.
А гортензія посиніла. От вам і блакить, і рожевість в туманнім серпанку. Справді, у нас досить мокро, і комарі нас просто заїдають, заїдають і вночі, і вдень, і в хаті, і на вулиці. Дивіться, як гарно наросла на другу хвилю помпадур. Але ми прийшли не до неї, а на мою науково-дослідну ділянку, де детальніше розповім про сорти вже волотистих гортензій.
Вибираю я їх собі за такими основними параметрами. Перше, щоб були товсті, міцні пагони, і гортензія тримала сама себе, а не розвалювалась, як, до прикладу, Ваніла Фрайс. А друге, аби шапки великі, довгі росли, видочні. Або щільні, або ажурні, ну, надаю перевагу щільним. Класно, коли ще є такий дзюбик в кінці шапочки, а не кругле закінчення. От щось мені так більше подобається. Перед нами невисокий сорт Royal Flower. Десь до метра повинен доростати. А чим він цікавий? Він забарвлюється з часом не у вишнево-малиновий колір, як більшість, а у бусково-фіолетовий. Вже починає ледь-ледь змінювати забарвлення. Ну, подивимось, я ще й наживцювала собі. Взагалі, в мене з гортензіями, з їхнім живцюванням є певні плани. Хочу наживцювати багато найкращих сортів, довести їх до пуття, до такого гарного розвинутого стану і вчитися продавати. Тут є новенький сорт Magical Lime Sparkle. Це першорічка. Перекладається як магічний лаймовий блиск. Лаймово-зелені суцвіття в майбутньому можуть набрати легко рожево-зеленого відтінку. І кущик до півтора метри. Але на даний момент більш лаймовим є полярний ведмідь. Взагалі в такій клумбі, де немаленька кількість сортів, от полярний ведмідь найбільше подобається. І ще один сорт є, просто, як на мене, бомбічний. Дивіться, ось він. Другорічний кущик. Він повинен вирости метр на вісімдесят і почати квітнути із червня, а не з липня-серпня, як більшість. А пагони які міцнезні, грубезні, на таку невеличку висоту. Взагалі він нічим не підв'язаний, це просто собі не обв'язаний, не підв'язаний. От сам собі такий красунчик, сам собі ось так стоїть. Наживцюю його максимально, по максимуму. Ось він, Red Light і полярний ведмедик – це фаворити гортензій у цій клумбі. Та повернемося до полярного ведмедика. Ця гортензія гігантська, до двох метрів, двох з половиною може виростати. Вона мені тут така потрібна, щоб затулити будівлі. Хочу бачити зелень по периметру свого господарства. Тому вона тут. Наживцювала я встигла, так, відносно багацько. Полярного ведмедика дорощуватиму. А це розрекламована Ренсам. Та подивіться, яка вона якась нещасна лиса. Не знаю, що їй не сподобалося порівняно в тих самих умовах <clears throat> з іншими кущами. Ну, от з полярним ведмедем. Він красунчик, а та всі решта, а вона, не знаю. Ну, шапки мають бути яскраво малинові. Минулоріч вона була манюня і шапок таких не було. Теж побачимо, але наразі не скажу, що це один з найгарніших сортів в моїй а-ля колекції. Середньоросла до метра тридцяти у висоту і сто десять сантиметрів у ширину. Такий вже ажіотаж був довкола неї. Ну, подивіться, порівняйте. <clears throat> Не, не, не бачу всіх прекрасностей цього сорту. Цю гортензію купувала цьогоріч взимку у зеленій садибі як фрайз мельбу, бо мені вона тут потрібна теж високою, поруч із полярним ведмедем. Та фрайз мельба, мені здається, повинна мати якісь довші суцвіття. Звісно, гортензії в перші ж роки не показують свої характеристики на повну силу. Но мені здається, що це зовсім не тип суцвіття фрайз мельби. Можливо, я помиляюсь, можливо, хтось має фрайз мельбу і зможе мені підказати, була би щиро вдячна. Краще пошвидше дізнатися правду і пересадити, ніж потім великі гортензії зрушувати зі свого місця. Фрайз мельба. Не знаю, не знаю. Щось вона мене турбує. Ну, побачимо. Поза конкуренцією Red Light. Ай, красунчик, красунчик. Дивилась би на нього і дивилась.
До речі, літнє живцювання гортензії ідеальне, зеленими пагонами, майже стовідсотковий вихід. Ці пагінці точно підуть на живці. От вона <laughs> так стільки суцвіть заклала, що нема дуже щось і зрізати. Карличок Little Spooky до пів метра висотою. У мене два таких кущики, але не зацвіли цьогоріч, і тридцять сантиметрів ширини. І всякі різні наживцьовані Sugar Rush. А це теж безпрограшний варіант для садівника сорт Limelight. Це теж гігант до двох з половиною метрів висотою.
У нього велетенські суцвіття, міцні пагони. А ще має плюси, не вигорає на сонці і дуже довго тримає лаймовий відтінок. Оцей кущик, що я показувала, пересаджений, а чуть далі, ми зараз до нього підійдемо, є дубляж живцьований. Я його навесні не пересаджувала, тут ще більші суцвіття. Дуже подобається його лаймовий колір, котрий довго тримається. От гортензії на цьому етапі, коли вони лаймово-білі, найгарніші для мене. Так, ще одна манюсінька гортензія карличок-прикарличок Офелія або Полістар. Це більш ранній варіант, заквітає раніше і бачимо її повний відквіт. Манюня – це до сорока-п'ятдесяти сантиметрів максимум, швидше горщиковий варіант, аніж ґрунтовий. Бачимо мою невідомку, та дивлячись на її листочки з пігментними плямами, а це характерна риса сорту Diamond Rouge, думаю, що саме він, хоча купувала як Вімс Red. Та Вімс Red гігант, тут щось до гігантизму, як до небес рачки. Дуже швидко забарвлюється у рожевий колір, квіточка кожна велика порівняно з іншими сортами, і суцвіття не настільки багате окремими квіточками. Теж пересаджувала, можливо, він візьме більші висоти наступного року. Бачите, скільки в мене всякого різного дрібненького наживцьовано. Це вони вже як солдатики стоять під палючим сонцем, оці мацьопочки. На наступний рік будемо милуватися. На відквітанні Дентель де Горон. Його час минув. Тоді, коли він відквітає, інші заквітають. Ну, дуже ранній сорт волотистої. Мінус має великий, розвалюється страшенно, не тримає себе. Крім гортензій, на тій ділянці у мене і старовинні троянди, і канадійки. Якщо придумаю, де їх переселити в сад, то переселю. А тут посадила красуньки від Оленочки, вітер трояндових мрій. Привітики тобі! І дякую, бачки, вони гарні в мене тримаються, підняли свої суцвіття, підняли листочки, поливаю, пильную. І мій живець. Отакого типу живці хочу продавати, бо часто люди не вміють якось довести до того, щоб пагони були міцні і мордуються з тими гортензіями, ті гортензії якісь ніякі. Тільки заживцьований сорт забула. Оце мантелепа, так. А хочу показати влітку посаджену мою трояндочку Тет д'Ор від зеленого магазину. Вона вже пускає свіжі пагінці, і листочки не, не опускалися, не жовкли. Одним словом, їй добре, вона вже вкоренилася, бо тепло, волого. Але не закликаю влітку садити троянди чи пересаджувати, все-таки восени менші ризики, що з ними щось буде не те. Ось мій живець <laughs> написала пінки-вінки. Ну яке це пінки-вінки? Пам'ять мені зрадила. Це далеко не пінки-вінки. Канадійка. Заберу її звідси, вже знайшла в саду місце, там, де колись росли троянди теракоти. Тепер буде вона там. Зимує при мінус сорока градусах морозу, у нас таких навіть не буває, тому ніякого вкривання, а ще не хворіє, а ще на одному кущикові можуть бути і отакі відкриті малопелюсткові квіточки, і повні. Ну, це їй перший рік, тому не дивно, що квіточки простенькі. Ось грубшого ми пробіглися цими сортами, цією клумбочкою. Що хотіла, те показала і розказала. Ага, ще один такий екологічний момент. Хто помітив за гортензіями ближче до сітки, таке щось було зрізане негарне. Це зрізана ожина. Ми чекаємо, щоб зсохлося, сипалось листя, вся органіка в земельку максимально. Тоді згребемо пагони і заберемо їх, і утилізуємо зовсім окремо. Бо листя, зелень, бур'яни – це все цінна для ґрунту органіка. Так, це, звісно, не всі мої сорти на ділянці. Є вже вмонтовані, вписані у зрілі квітники. Про них пізніше. Ось там Skyfall, Pink and Rose, маленький Бобошка, Pinky Promise, пізніша гортензія та інші. Про них вже якось іншим разом. А зараз закінчуватиму це відео, задовге теж недобре. І прощатимусь з вами, і дякуватиму, що прогулялися зі мною. Якщо є запитання щодо догляду, запитуйте, будь ласка. Колись робила відео на ту тему, але його ще потрібно знайти у моїй стрічці на каналі. Тому відповідатиму на запитання з задоволенням. А до самих гортензій ми ще повернемось, бо лише починається їхній час. Спокійних нам днів і ночей, можливості насолоджуватись своїм садочком.
І слава Україні!